Коли закінчився 33-й, вони ще дуже довго хотіли їсти. Коли в Україні вирував штучний голод, одному з них було лише 5 років. Сьогодні йому 83, але він і досі відчуває смак того хліба, який їв у далекому 1933-му. І про нього наша наступна історія. Голодомор з вуст тих, хто його пам'ятає.
Сьогодні Василь Аксентійович прийшов на зустріч з чернівецькими школярами, аби розповісти їм про страшну біду – голодомор 1932-1933 років, очевидцем якого він був. Каже, як тільки його запросили виступити перед учнями, попросив дружину випрасувати вишиту сорочку, а потім задумався: «Боже, та куди ж я йду?» Аби розказати про штучний голод, який він пережив дитиною, навіть згадувати нічого не потрібно. Усе воно з ним назавжди закарбувалося в пам'яті.
То, що кошки там, пси, то все, то нічого того вже не лишилось. Все виїли, все, що могли, все виловили, виїли.
Народився чоловік у селі Бучки на Чернігівщині, недалеко від російського кордону, там, де голод лютував на повну силу. Неодноразово траплялися випадки людоїдства, матері їли своїх дітей, а потім божеволіли. Чоловік каже, незадовго до того почалося розкуркулення селян, а потім колективізація. Люди чинили опір радянській владі і за це були страшно покарані штучним голодом.
Я вас дуже прошу, не слухайте нікого, що була посуха, був не врожай. Неправда. Урожай був чудовий, все було прекрасно. Посухи не було, нас грабували.
Тоді Василеві Аксентійовичу було лише 5 років. Його і родину врятував голова колгоспу села. Чоловік розповідає, там на горі стояла надіюча церква, а голова наказав поставити поруч із нею котли і створити підпільну кухню, аби врятувати своїх односельчан від голодної смерті. Їжа готувалася з усього, що голові колгоспу вдавалося знайти і таємно привезти. На обід до підпільної кухні ходили діти й немічні, поки всі інші важко працювали.
Йдемо до тої кухні з тими мисочками, з чимось, якоюсь посудом, нам там дають черпачок супу, там щось таке. Ми сядемо десь під кущиком, в травочку сядемо і так дивимося на той супчик, там хлібу якогось дадуть такого, там, ну я не скажу, що там тирса якась, там хліб був, ну там хліб такий. Ну я зараз пам'ятаю, от зараз той вкус, я до сих пір все життя прожив, і я його пам'ятаю, як ми трусились.
Чоловік каже, його мати приходила з поля напівжива.
Мама, сідай їсти. Ні, діточки, їжте, я вже наїлась.
Попри те, що на полях було повно пшениці, взяти додому селяни не могли жодного колоска, інакше їх забивали до смерті, а вдома їхні діти пухли з голоду. Чоловік каже, трохи полегшало навесні, коли почав з'являтися щавель, лобода, а якщо дуже пощастить, то й зелена цибуля.
Ви не думайте, що коли 33-й рік закінчився, так у нас вже було все добре. Ні, ми постійно хотіли їсти.
Відверта розповідь очевидця Голодомору шокувала школярів, які прийшли на зустріч.
Як представляєш собі, то уявляєш собі, то аж трохи страшно стає тобі. І Ну, аж неймовірно, ну, страшно, дуже. Мені аж так, як якщо б я тоді жила, що б я тоді робила, не знаю.
Піднімається ця тема і між моїх однолітків. Я багато чув, що і менше казали про цей голодомор, але, ну, не так часто.
Багато хто, у тому числі і окремі представники сучасної владної верхівки, не визнають голодомору 1932-33 років.
Був страшний голодомор. Я там був, він не був, а я був, я його пережив. І мене ніхто не переконає, що його не було, бо я пережив його.
Марина Вознюк, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.